Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Kiss My Ass. Ну, це аккаунт із ніком Kiss My Ass, а по факту грає статист Нуб. Напевно, попросив свого дружбана, каже, дай мені, я попробую vz п'ятдесят п'ять. А в теперішньому сучасному зливному, турбозливному рандомі все ж таки барабан маємо на два снаряди і між пострілами чотири секунди. Хотілося б чуть-чуть швидше, правда, друзі? Така альтернативна гармата похожа також на десятому рівні є в американця. Йох, махайлюх, але там до двох секунд розряджаєш ці два снаряди, тут аж чотири. Ну блін, розробники. Нащо ви таке зробили із чехословацькою технікою? А, в принципі, європейської гілки дослідження, так. Карта, до речі, ешелон, це в нас рандомний бій в режимі бою перевага, одразу ж точка Б захопилася, точка А. Невже точка А буде братися? Ні, не береться, не дають їй. Це вже прекрасно. Їдемо забирати. А, бити, точніше, забирати. Ну, ти сказав, ну це ж не бабаха. Тут нема такої можливості, хіба якщо десь попасти в БК. Але розряджаємо два снаряди по Конкверорі, до речі, дев'яточка. Одна із десятих, е, одна із десяточок, це якраз об'єкт два шість вісім відправився в гараж, це ми бачили з вами на початку. А в нас мінус дві десятки, це Rheinmetall Panzerwagen та Chieftain ем ка Марк шість. Бляха-муха, і дві дев'яточки у нас поки що живуть. К дев'яносто один барабан, це вже добре. Так, одна дев'яточка від'їхала, ВЗшка, б'єм по а, ось цьому бичку, який Конкверор. Блокуємо ми Т сто ел Т, не заблокували, на жаль, ми не заблокували Т шістдесят два, і подивися, блокуємо ка пе зе сімдесят його середнячок, і це вже прекрасно. Ну, це, в принципі, про броню якраз таки, яка роляє іноді таки дуже прекрасно допомагає в баталіях. А ну давай, ех, получай ти, бляха, ще один снаряд, потрібно його видати. Ех, відправляйся, щоб тобі. Подивися, маємо два колика після бойову статистику. Точка Б таки під їхнім контролем. Ми б'ємося практично на центрі від одної позиції. А чому б і ні? Ну, в принципі, кавенів мінус сім всього лиш навсього в нас є. Але ось бачиш, що можемо від цієї гори добре таки відпрацьовувати. Це ви побачили на своїх екранах. Також моя любима позиція на даній карті. Або ось ця низина, куди ми зараз спускаємося до діда сьомого. Ех, на получай через каточок чотириста п'ятнадцять. Ех, невже зараз знов піде? Ні, на жаль, не пішло через каточок. Ми би не дістали в нижній броньовий, але все ж таки був шанс. Але ми знаємо з вами, друзі танкісти, що на цьому танчику все ж таки потрібно зводитися, адже кінцевий розкид тут хреновий і не такий файний вже комфорт зведення якраз таки гармати. Так що ось такий у нас перший момент. Подивися, забираємо практично всю команду. Супротивника залишається всього лиш навсього ка пе зе і залишається Т сто ел те. Дев'яточка і десяточка. Т сто ел те. Ми йдемо на повне заряджання барабану, я так розумію. Для того, щоб, можливо, із двох снарядів забрати його, ліквідувати, адже чотириста шістдесят у нас альфунчик, як не як не крути, друзі. І підкаліберний чотириста може видавати, це вже прекрасно. А ну давай ще разок, невже не, не встигли, на жаль, адже наші союзники тут миттєво відпрацювали. От буває таке, правда, коли ти хочеш щось вистріляти, вони грають просто як, не знаю, як якісь титани, блін. А коли треба, вони зливаються, блін, як не знаю хто. Ну, це якраз таки про наш сучасний рандомчик. Ах, даєм ще в задницю ка пе зе, але його все ж таки встигли забрати наші союзнички. І ми вибиваємо цю перемогу команди супротивника. Прекрасний бій. шість тисяч двадцять п'ять напуляного демеджа, тисяча п'ятсот вісімдесят заблокованого демеджа, два знищено, шість пошкоджено, головний калібр, майстер та знак підтримка. Що там по плюсах? Плюс пішов на двісті тридцять тисяч сто вісімдесят чотири срібла в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот чотирнадцять. Вільного досвіду заробляє в аккаунт свого дружбана під ніком KidsMyAss. І що ж, друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою перевага на три точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, а для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Статист Нуб, але вже таки якраз із його аккаунту і під його нікнеймом. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас карта Протока. Режим бою. Зустрічний бій в ер бе. Друзі, так, ми поміняли режим бою практично на рейтинг. І давайте глянемо, подивимося, як відіграє на борщику уже на П Т С А восьмого рівня нас герой сьогоднішніх реплеїв Статист Нуб власною персоною. Так, друзі, давайте подивимося на розклад. А що у нас по сетапах? Є вісьмірки, є три сімірки. І що це означає? Бій восьмих рівнів. В принципі, розслаблятися все рівно це не дає нам ніяких причин. Чому? Тому що в нас немає динаміки, в нас, в нас є плюс-мінус поворот корпусу, задній хід в нас просто, на жаль, ні про що. Але зате маємо альфунчик і величезний розкид гармати, як просто задній прохід у мамонта, бляха. Так що тут треба вважати і зводитись. Бажано грати від сейву. Але ми знаємо таких гравців, які можуть навіть на вафельках і навіть на таких в О П Т С А грати без проблем на першій лінії. Як їм це виходить, ну це не знаю. Потрібен скіл, ну реально, просто або везіння, чи як то правильно назвати, в принципі, в зарашньому сучасному рандомі скіл роляє, звісно, що ж, і везіння. Якщо совокупності, совокупності це разом е, вза- взаємодіяти, діяти, типа, ну, ці дві, ці два фактори, тоді та, а якщо ні, то біда. Одразу ж можна відлетіти в гараж. Так, займаємо позицію таку прекрасненьку, якраз у кущиках, і що, буде кидати блайндики, чи буде працювати по тим, хто в засвіті? Але, на жаль, вони не в зоні доступу для нашої гармати, тому що ховаються за цими будинками біля центру. На респаун, як кажу, на респаун на, якраз таки на, на, на ділянці ес те напряму, подивися, як залітає все ж таки гарно снаряд і получає один колик після бойову статистику. Подивись, вже дві тисячі триста тридцять шість напуляної шкоди, можна сказати, на початку бою. Вступає в ближній бій. Вона вже їде в ближній бій. Думає, немає, напевно, сенсу стояти там в кущах, адже дивлюся, всі ворожбини майже тусуються на ес те напрямі. І все ж таки, скоріше за все, ніхто толком підставлятися не буде. Якщо не будуть підставлятися, значить ніфіга не настріляємо, правда ж? Тоді, тоді що робимо? Їдемо. Ех, тигр перший на получай, вже видасть нам свою тичечку. Так, видає чи не видає? Подивися, не видає. А зараз видав на двісті тридцять два. А ми зараз одним шотом повинні його забрати. А ну давай. Ля, бляха-муха. До ре мі фа соль ля сі. Їде баба на козі. Так само, як ось цей наш е, супротивник на тигрику просто відшляпився в гараж попити кавусі, відпочити. Залишається один йох махарю. О, шістсот два вилітає альфучик. Ну це ж просто красота для восьмого рівня. Це просто красота, друзі. Тим паче для ПТСА, а чому б і ні? Восьмого рівня. Так, дає нам триста сімнадцять, залишається всього лиш навсього дев'ять хітпонтів. Що це означає? Якщо нам якимось чином вдасться вижити, медаль спартанця повинна бути. Повинні дати. Але це потрібно ще, не знаю. Подивися, у нас е, чотири танчика було, і цей йох умудряється одного ліквідувати, залишається три танчика. Якщо вони просеруть цей бій, це буде просто шляпа. Ну, для команди союзників мається на увазі, адже подивися, наша сушка просто поїхала вмирати, знаючи при тому, що в цього БК барабан. І що, залишаємося ми обидвоє із Калібаном. Я не знаю, чи він щось там зарішає, ну повинен би, в принципі, я не знаю, навіщо він так їде просто в ПВП. І з ним битися, чому він десь пробує також від сейву відіграти, адже в нього довга КД, в нього також альфа, але довге КД, а в цього барабан, блін. І от і небезпечно. Подивися, розрядився і пішов на довге КД. Це от шістсот сорок видає з пошкодженням, бляха. Якраз таки е, екіпажу. Але подивися, як він розбирав, розібрав просто в хлам нашого Калібана. Той поїхав, ну бачиш, що раз по тобі шмальнуло, не другий раз. Та їдь десь, ховайся вже, та не, не їдьте на нього так прямо, на що ти надієшся, Калібан? Ну, відправився. Подивись, має три колика після бойову, це йох, бляха-муха. А що нам робити? Не знаю. Дивимося, що буде е, робити та діяти, як буде наш статист нуб. Їде на відсвіт. І, напевно, скоріше всього, буде вертатися на свій респаун. Я так розумію, можливо.
Так, скоріше за все, отак буде і робити. Напевно, вертається на цю позицію на горі, там, де він і був на початку. Біля мосту, напевно. Не знаю, дивимося. Ой, буде, буде проблематично. Дивлюсь, возить за собою противоосколковий підбій. Ну, це, в принципі, гріх не возити на таких во П Т САУ. Не возити, точніше, маю на увазі. Не возити осколковий, противосколковий підбій. Адже це, все ж таки, як-не-як рятує від фугасних снарядів. І їхній альфунчик, їхня, їхня, серед, їхня серединка, можна так сказати, не проходить. І це вже, і це вже прекрасно. І вже неймовірно. І калібрований приціл. Я ж кажу, що ця гармата по комфорту не є. Це більше танчик про статичні бої. Мається на увазі як статичні. Статичний геймплей. О! Стоїш і просто навалюєш від одної позиції в кущах, міняєш позиції від кущів до кущів. Але кажу, на початку бою я вам розказував, що вмудряються в нас такі танкісти, ось так, як сьогодні теж статиснув. І також і від другої і першої лінії навіть пограти просто без проблем. Кидає блайндом в це місце, де стояв Йох. Блайнд не заходить. Ну, скоріше за все, він вже звідтам здриснув, але не... тепер проблема. Де він може бути? В принципі, ми його пересвітимо, це сто процентів. Але за скільки часу? Знаєш, чому це але проблема? Тому що, дивися, сорок секунд залишається всього лиш на всього. Вже йдемо до тридцяти секунд. Вже йде до завершення бою. Йох нам на один зуб, ми для Йоха також на один зуб. А ну, давай. Давай, будь ласка, заходи, снаряд, ну чому вище? Ай, блін, що ж ти будеш робити? Чуть-чуть вище і чуть-чуть би правіше, і точніше нижче і правіше, чуть-чуть на капельку правіше, було би класно, але можливо би якби чуть-чуть нижче, він би можливо би і попав якраз таки в командирську башенку. Але, на, на жаль, що маємо, то маємо. Залишається чотирнадцять секунд. Йох, та що ти робиш? Невже ти виведеш нас із собою на нічию? Не люблю я таких воблін тімейтів, якщо чесно сказати. Ти або заходиш і б'єшся, або програєш, або перемагаєш, або робиш нічию, просто яка нічого в даній грі не дає, окрім того, що просто скошує статистику всім. Пофіг кому, типа, з команди всім просто зрізає стату. І тому так багато більшості гравців не люблять нічию, коли граються в нічию. Так, давайте глянемо на е, післябойову статистику. чотири тисячі шістсот двадцять п'ять напуляного демеджа на борщику, друзі. Так, що у нас сьогодні ще по засвіту? чотириста вісімнадцять попробував навіть засвітити за вашою допомогою, виходить. Напуляли. І це вже прикольно.
два знищено, шість пошкоджено. За рейтингом чотири сто шістдесят п'ять, двадцять сім пішов плюс. Це точно, що не планка і не потолок, адже він може більше. Головний калібр та перший знак класності. Заробляй тепер все ж таки в свій аккаунт п'ятдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто сім срібла в свій сейф, свою копілочку. Також, так, уже в свій сейф, свою копілочку без прем аккаунту, друзі. Так, перше місце по нанесенню шкоди. І що ж, можна сказати, що ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій на борщику. В другому бою, в режимі бою зустрічний бій, але в Р Б. Ну, ви вже це побачили на своїх екранах. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться з ними. Якщо ви посварилися, то постарайтеся помиритися, піти на, піти на примирення, адже це також саме головне, так само, як не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.